Так, вже близько року на ринку існують сонцезахисні стіки, але інформації про них настільки мало, що інколи здається, простіше буде взагалі не лізти в цю тему. Але якщо ви дивитесь це відео, то ви, відповідно, неодноразово задумувались над покупкою даних штукенцій або ж просто цікавитесь, що ці корейці понапридумували собі на цей раз. Але спочатку давайте розберемось, що таке сонцезахисний стік і яка різниця між ним та звичайним сонцезахисним кремом. SPF стік – це практично той же сонцезахисний крем, який має щільну, тобі ж тверду текстуру і спресований у зручний тюбік, який мені завжди нагадує дезодорант. Якщо будете користуватися цим стіком в громадському місті, то погляди оточуючих вам точно забезпечені, а найсміливіші будуть запитувати, для чого ти мастиш своє обличчя дезодорантом. Обирати сонцезахисний стік можна по таким же критеріям, як і звичайний сонцезахисний засіб, тобто враховуючи ваш тип та стан шкіри, а також фільтри, які ваша шкіра толерує. SPF-стіки мають різний фініш і можуть відрізнятися за текстурою. Одні будуть мати щільну білу текстуру, а інші будуть нагадувати желе. І відповідно фініш на шкірі буде відрізнятися. Тут же роль гратиме, що більше ви любите сяючу чи матову шкіру. Так, в чому ж перевага сонцезахисних стіків? І чи це означає, що сонцезахисного крему вже недостатньо? Звичайно, SPF стік – це не обов'язковий засіб. І якщо у вас немає бажання чи коштів купувати даний продукт, то можна спокійно обійтися і без нього. В чому ж тоді його переваги? Ну, по-перше, він компактний і його зручно брати з собою. Класно оновлювати впродовж дня, особливо в межах міста, коли у вас немає доступу до води, щоб помити руки. Зручно оновлювати покриття дітям або чоловікам, які брикаються. Ще одна важлива перевага – це те, що SPF стік можна оновлювати поверх макіяжу, що значно спрощує життя тим, хто використовує тональні основи або щось подібне в реальному житті. Але тут варто додати, що не всі SPF стіки підходять для оновлення поверх макіяжу. Інколи стік може стягувати або з'їдати ваш макіяж, і в такому випадку він створить більше проблем, чим переваг. До речі, в кінці відео ми проведемо невеликий експеримент. Я хочу протестувати ці три популярні SPF-стіки. Один від Mary May, інший від Skin 1004 і третій засіб від Benton на фізичних фільтрах. Заодно і перевіримо, чи справляться ці три популярні SPF-стіки з легким макіяжем. Ще одна важлива перевага. SPF-стіки практично не подразнюють очі. Це пригодиться тим, в кого підвищена чутливість очей або складно знайти засіб, який не буде викликати почервоніння та печіння очей. З іншої сторони, якщо оновлювати крем, то перед тим, як торкатися брудними руками вашого обличчя, їх необхідно помити. А в громадському місті це зробити, інколи буває складно. Також SPF крем може забруднити ваш одяг. На темному будуть залишатися білі плями, а на білому, відповідно, жовті. Ну і оновлювати крем поверх макіяжу – така собі ідея. Але знаєте, ці всі мінуси просто висмоктані з пальця.
Тому що до появи цих SPF стіків люди якось оновлювали покриття і нормально з цим жили. Ну а спробувати щось нове – це завжди цікаво, а якщо це нове ще й добре працює, то чому б і ні? Ну а щодо подразнення очей від SPF крему, то тут, як би це банально не звучало, варто знайти засіб, який не буде подразнювати очі. Про це я розповідала десь тут. Але SPF стіки разом з позитивними сторонами можуть мати декілька негативних, але дуже важливих моменти, які можуть суттєво вплинути на ваше бажання придбати собі щось подібне. Ідея SPF у формі стіку була створена з метою оновлення покриття, але, як і більшість ідей, люди перекроїли її під себе. І багато хто впевнений в тому, що стік може замінити звичайний сонцезахисний крем. Але це далеко не так. І саме недолікам SPF стіків ми присвятимо більшу частину цього відео. Коли мова заходить за SPF стік, то виникає цілком логічне запитання: а яку кількість необхідно нанести? З кремом зрозуміло, це 2 мг на 1 см квадратний обличчя. Це необхідна кількість для того, щоб отримати заявлений захист. Заново придумувати колесо я не буду, тому буду посилатися на відео мого улюбленого косметичного хіміка з каналу Lab Muffin. Мішель виміряла необхідну кількість SPF стіку для того, щоб отримати заявлений захист. Звичайно, посилання я залишу в описі до цього відео. Що вона зробила? Вона протестувала три популярні SPF стіки, один від Tocobo, інший від Abib та Benton. Перед використанням вона зважила кожен стік для того, щоб визначити точну вагу. Мішель колись робила ще один експеримент для того, щоб визначити ту кількість SPF, яка необхідна саме їй для повноцінного захисту. І це 0,76 грам SPF. Перед використанням кожного стіку вона обнуляла ваги і наносила ту кількість, яку, як вона вважала, їй необхідна і навіть більше. І після щедрого нанесення Мішель знову зважувала стік. І виявилося, що вона нанесла лише третину від необхідної їй кількості, незважаючи на те, що вона використовувала більше, ніж зазвичай. І лише після другого щедрого шару Мішель отримала SPF захист 30. Під час нанесення третього шару Мішель дійшла до SPF 40, але разом з тим фініш на всіх трьох став жирним і не дуже приємним по відчуттям. Який висновок можна зробити з цього експерименту? SPF стік може слугувати чудовим варіантом в якості оновлення сонцезахисту, але отримати необхідну кількість, використавши лише один SPF стік, буде дуже складно. І фініш після 3-4 шарів вам може не сподобатись. Так, я протестувала три SPF стіки і можу впевнено заявити, що деякі з них, як для прикладу ось цей від Mary May, Уже залишає жирний слід навіть після першого шару. А уявіть, вам потрібно таких 3 або 4. Це не просто взяти ось так раз, 2, 3, 4, 5, 6 і все. Цього буде недостатньо. Сонцезахисний крем у своєму складі має інгредієнти, які допомагають йому нібито всідатися. Алкоголь, до речі, один із них. Саме тому не потрібно боятися спирту в сонцезахисних засобах. SPF стіки навпаки, по своїй текстурі вони схожі до воску і не завжди добре всідаються на шкірі. До речі, з цього виходить і не дуже вигідна економічна сторона цього запитання. Я маю для вас ще один потенційний недолік. Можна легко пропустити якусь ділянку. Коли ти використовуєш крем, то ти бачиш, на яких ділянках він знаходиться. Перевірити якість покриття і чи не пропустили ви якусь ділянку можна, використовуючи ультрафіолетову камеру. Але ця забавка коштує грошей і купувати чи ні – вибір кожного. Скажу свою особисту думку. SPF стік має право на існування, він буде чудовою альтернативою в якості оновлення покриття, але я би не радила використовувати його в якості основного захисту від сонця. В якості оновлення так, як повноцінний захист, точно ні. До речі, багатьох лякає гігієнічна сторона даного запитання, і в цьому є сенс, тому що ви знаходитесь на вулиці, збираєте весь пил, бруд, косметику, декоративну косметику, доглядову косметику, і це все залишається на вашому улюбленому сонцезахисному стіку. Як з цим бути? Рекомендують протирати стік сухою серветкою після кожного використання. Звичайно, суха серветка не вб'є всіх мікробів, але забере залишки декоративної косметики та бруду. Добре, а тепер ви розкажіть вашу думку стосовно SPF стіків і чи будете ви такими користуватися. Не забувайте підтримати це відео та канал в цілому. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось, не сумуйте. Так. Як і обіцяла, проводимо експеримент. На моєму обличчі є доглядова косметика, декоративна косметика, це BB-крем від Heimish та пудра. І зараз ми перевіримо, чи ці три сонцезахисних стіки будуть знімати макіяж. Значить так, на цю сторону ми нанесемо SPF стік від, що це? Mary May. Ось так, давайте. Мені здається, чи він трішки зняв ось покриття BB-крему. Бачите, тут нібито шкіра як гола, а тут ще залишилися залишки цього крему.
Ну, ось так виглядає самий стік. Бачите, як починає вже блистіти. На іншу сторону ми спробуємо Skin 1004. Ось так вилазить, трішки менший, але давайте спробуємо. Тут вже, мені здається, краще, але так, мені здається, що Skin 1004 справився трішки краще, тому що Mary May з'їв багато, а на цьому синенькому не так і багато залишилось. І знаєте, по відчуттям, ось цей від Skin 1004, він такий нібито твердіший і не має цієї восковитості. А от стік від Mary May, ви прямо його відчуваєте на своєму обличчі і, не знаю, не подобається мені це покриття. Куди ти його крутиш, його потрібно протерти. І на чоло ми спробуємо нанести мінеральний сонцезахист від Benton. Давайте подивимось. Вам, напевно, не видно, бо тут все так засвічено, але він також з'їв трішки макіяжу. Не критично, але коли у вас дуже красивий макіяж, не у мене, то це може бути трішки неприємно. Ось так. Це Mary May, це Skin 1004, і тут в мене Benton. Бачите, Mary May дуже сяє. Я таке не люблю. Ух. Величезне дякую за перегляд. Я вас обожнюю. Бережіть себе.